Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні, знаєте, хочу подивитися, ну зараз, мабуть, тільки глухий не чув про ці коридори затемнень, вже щороку вже про них говорять астрологи, і вже і всі езотерики почали говорити. Я взагалі не астролог, тому я, ну так, на любительському рівні, скажімо так, як і кожен із нас. А в мене своє ставлення, якби є там до гороскопів і так далі, але а у нас є такий чудовий інструмент, як Таро. Ну, астрологи нам своє розкажуть, так, з астрологічного боку, і, ну, досить класно. А ми з вами, ну, тарологи, ми можемо подивитися, <laughs> подивитися за допомогою нашого інструменту, за допомогою карт. А що ж несе коридор затемнень нам? Взагалі, що несе затемнення сонячне, що несе затемнення місяця? У мене вже є відео на каналі про повню, взагалі про місячні цикли, як вони впливають на людину, що відбувається. Я сподіваюся, що я не забуду залишити посилання в описі або в коментарі під відео. Якщо забуду, то я заздалегідь перепрошую і не полініться, пошукайте, якщо цікава тема, тому що там карти дуже класно, дуже класно показали. Я прямо, ну, чесно, сама була дуже задоволена, як вони видали багато дуже інформації, дуже класної. Навіть для себе я дещо, ну, новеньке, ну, якби прочитала там, знаєте. А, хоча, ну, цю тему я вже давно нею цікавлюся, я, ну, якби давно вже відчула, що дійсно от, навіть а, просто а, новий місяць, повний місяць, це все дуже впливає на людей. А, і, ну, на чутливі, чутливі люди про це знають, так, якби, а, ну, люди звичайні, скажімо так, зі звичайною міцною нервовою системою, вони можуть це не дуже так вже відчувати, але останніми роками ви знаєте, що простір тонше, ви знаєте, що енергії тоншають, там підвищуються вібрації землі і так далі. Ну, я думаю, також про це не чув тільки глухий, так? Але, знову ж таки, якщо вам цікава ця тема, можу багато розказати по цій темі. Залишайте ваші питання в коментарях, я завжди відповім. От, а, тож, з тим, що енергії тоншають, вібрації підвищуються, стає, якби, ну, стають люди більш чутливими всі. І ми всі відчуваємо вплив природи, вплив на нас матінки землі, вплив місяця, вплив, не знаю, космічних енергій. Дуже багато енергій на нас впливають. Ну, а ми зараз з вами подивимося, як же на нас все-таки впливає коридор затемнень. Що це взагалі таке коридор затемнень?
Хо. Ух ти. Ух ти. Слухайте, ну, перш за все на жінок впливає, мені показують. Ну так, жінки ж у нас, знаєте, ми як, як це сказати, а, як трансформатор, або я не <laughs> знаю, як це, такі передавачі. Знаєте, ми заряджаємо енергією наших чоловіків, ми заряджаємо енергією, ну, простір навколо себе. Ну, жінка так створена. От, як би це антифеміністично не звучало, але ну, у нас дійсно різна природа, це якось, ну, а, заперечувати дуже дивно, як на мене. А, тож, що у нас? <clears throat> Що таке коридор затемнень? По-перше, це, знаєте, нібито портал, який допомагає нам вибрати правильний вихід. Знаєте, інформація все ж таки надважлива, <laughs> вже мене відволікають, я вже знаю, що це, це означає, що дуже важлива інформація, і її треба подати а, правильно, скажімо так. У мене вже є, <laughs> є така прикмета, знаєте, якщо мені щось не дає записати відео, або хтось мене весь час відволікає, щось, щось заважає, то це означає, що ця інформація, вона має бути подана, ну, дуже так тщательно, знаєте, ретельно. <clears throat> Так, тож, я вже сказала, що перш за все впливає на жінок дуже сильно. І пов'язана, знаєте, із циклом місяця, і з циклом землі. От якось ем, дуже, ну, тісно пов'язано. Ну, це логічно, так? Я, я просто, знаєте, я кажу вам фрази, які мені приходять, я кажу інформацію, яка приходить, а вже потім в мене вмикається, а, знаєте, ЕВМ вмикається, <laughs> маю на увазі там осмислення усвідомлене таке, і тоді вже я розумію, що ну так, це ж логічно, так? А, тож, що ми маємо? А, я вже сказала по фоновій карті, що це портал, який допомагає нам зробити правильний вибір. Тобто, знаєте, в цьому коридорі затемнень, ну, це таке вікно, яке допомагає нам, ну, не, можливо, навіть змінити долю. Можливо, це дуже так голосно сказано, але ам, обрати правильний шлях, обрати інший шлях. Але, е, якби, знаєте, складність полягає в тому, що саме в цьому коридорі затемнень не видно правильного шляху, не видно нічого. І ми як наосліп, тому от саме, знаєте, крокувати по цьому шляху, можливо, і не варто починати саме в коридорі. Але в цьому коридорі ми можемо побачити всі, ну, якби, прощупати всі варіанти, продивитися їх, обдумати, знаєте, побачити всі варіанти. Тобто це якийсь такий період для того, щоб подумати, усвідомити, відрефлексувати І обрати, так? Але не період для того, щоб діяти. У нас жодного жезлу тут не випало. Тобто це не період дії. Період рефлексії, період заземлення, до речі. Період, ну, знаєте, ця карта, вона йде і як молитва, медитація, таке благословення від вищих сил, рівновага. Тобто це період, який допоможе встановити рівновагу. Тобто це така ніби, знаєте, зупинка на шляху, пікнік на узбіччі, не знаю, тобто це така м, пауза, яка нам дається, тому що зараз іти або небезпечно, або, ну, темно, не видно, розумієте? Тобто шлях зараз, ну, не те, щоби закритий, але він ускладнений. Ну, таке відчуття, знаєте, що от ви їхали кудись, у вас була якась мета, або, ну, або не було, ви їхали собі, ну, і тут прийшла ніч, так? Темно, дороги ви не знаєте, ви можете збитися з дороги, якщо ви поїдете. І вам говорять, та просто зупинись, да? Зайди, поїж собі смачненько десь поруч, да? Або там з'їж бутерброд, який ти з собою взяв. І на ранок буде видніше. Знаєте, от як утро вечора мудренее, є такий вислів. Да? От, от це, це саме про коридор затемнень. Ну, зараз ще спробую уточнити, хоча мені здається, що, в принципі, все вже. Ну так. Угу. Так, бачите, показують нам, що от те, що я кажу про шлях, що шлях навіть, от я кажу, що можливо навіть не закрито, а можливо і закрито. Тобто нам спеціально, навмисно закривають шлях, тому що небезпечно. Тому що якщо ми будемо рухатися, ми можемо збитися з дороги. Ну, прямо, знаєте, нам підкреслили це. <clears throat> Що, ну, треба зупинитися. Ну, час зупинки, час такої медитації, час, щоб зосередитися на тому, де твоя мрія, де твій шлях. От саме, знаєте, щоб зосередитися на головному. Це час для того, щоб визначити саме ціль свого життя, саме якусь таку мету, мрію, знаєте, і от саме збалансувати всі свої ресурси, відновити свої ресурси для того, щоб рухатися далі до мети. Розумієте? Тобто тут не про побутові йдеться якісь справи, а тут йдеться про велику мету твого життя. Тобто коридор затемнень – це час, щоб повернути своє життя туди, куди воно має прямувати, от якби мається на увазі наша душа, куди має прямувати. Ну і тут у нас про жінок, але... Угу. Так.
Слухайте своє жіноче у цей період. Тут говорять нам про те, що слухайте своє жіноче. Якщо ви чоловік, <clears throat> дослухайтеся до своєї дружини, питайте в неї поради саме в цей період. Жіночки надчутливі і жіночки говорять, ну тут, <laughs> знаєте, якби йде така фраза, жінки говорять правду. Тут жінки говорять, ну якби їм дається чиста інформація в цей період. Ну, ну отак, кажу, як є, розумієте, от як мені <laughs> розказують, так і я вам кажу. І, ну, якби, знаєте, період також такої нібито боротьби з собою, тобто в період приборкання внутрішніх якихось, ну, не те щоб демонів, але якихось таких, можливо, тіньових сторін, можливо, якісь звички, знаєте, якщо є якісь погані звички, тобто, то це гарний час, щоб від них позбавитися, це гарний час, щоб попіклуватися про здоров'я. До речі, взяти якусь аскезу. Оце, до речі, буде аскеза. Можливо, це дієта по харчуванню, можливо, це щось з зовнішнім виглядом. Ну, тобто це аскеза, яка впливає на фізичне тіло, розумієте? Тобто це не медитація, я маю на увазі, не духовний розвиток зараз, але аскеза, яка впливає на... Ну, вона як? Вона веде до духовного розвитку, але через фізичне тіло. Тобто це зарядка, це там приборкання, я ж кажу, там, позбавлення від якихось шкідливих звичок, це там дієта, це там, ну, не знаю, можливо, ви вирішите там повегетаріанити цей, ну, навіть не місяць, а скільки в нас тут до п'ятого травня, здається, у нас там цей коридорчик такий невеличкий, да? Ну, трошки більше двох тижнів, але вплив там іде ще якби за два тижні, кажу, до коридору і два тижні після, але, ну, але це вже так, це вже, ну, скажімо так, причини і наслідки, це, це вже... От. Але аскезу ви можете взяти от на два тижні, будь ласка. А, дуже дієво це буде саме в цей період. Ну от, начебто розказала. Мабуть, залишу це відео окремо, таким коротеньким, а наступне вже тоді запишу саме, от, знаєте, дуже так детально подивлюся про сонячне затемнення, про затемнення місяця. Тобто ми детально розберемо прямо, прямо от <laughs> покроково, що, що в цьому коридорі є і як нам рухатися. Але загальну тенденцію, сподіваюся, що ви зрозуміли, що я мала вам розказати. Дуже дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Не забудьте підписатися. Побачимося у Задзеркаллі.